Від початку активних бойових дій на захист України стали творці книг, серед яких дитячі письменники. Дитячий письменник, громадський діяч, ветеран АТО. За словами письменника, саме перебування у зоні бойових дій стало поштовхом до створення дитячих книжок. Сергія Лоскота називають письменником, що став казкарем на передовій.
На жаль, на війну з собою я не взяв своїх книжок. Так вигадав, то зараз я до тижня читання розкажу.
На прохання бібліотеки письменник і військовий звернувся до читачів спеціально до Всеукраїнського тижня дитячого читання дві тисячі двадцять другого року.
Жила була собі така.
На початку дві тисячі двадцять третього року нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Письменник, журналіст, громадський діяч і видавець. Пан Сергій надзвичайно енергійна і творча людина. Письменник дуже цікаво спілкується із читачами юного віку. Він був частим гостем бібліотеки, презентував свої книги.
Письменник, який пише твори для дітей, підлітків і дорослих, учасник першої хвилі АТО. Деякий час жив із сім'єю в Монголії, і саме звідти його бойовий позивний «Монгол». Вже під час війни вийшли дві нові книжки. Продовження серії книг про Федька, «Федько. Пригоди у Вірусляндії» та книга для підлітків «Іграшки».
Поет, прозаїк, перекладач і фінансист, кандидат філософських наук. На написання дитячої книги Павла Матюшу надихнули троє власних дітей. Книга «Вієчка» була презентована читачам Національної бібліотеки України для дітей.
Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році пішов добровольцем на російсько-українську війну. Там написав свої перші твори та отримав позивний «Спілберг». Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року побачив світ його антивоєнний роман «Цуцик». Коли письменник перебував в зоні бойових дій на сході України, в нього народилася внучка. Віталій написав для неї подарунок – книгу «Полінка».
Включив.
Дорогі діти, вітаємо зі святом е, дитя, е, читання чит- дитячих книжок. Це свято святкується перше і знаково, що воно Започаткована під час війни. Я щиро бажаю вам, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, щоб ви перестали хвилюватися за своїх батьків, за себе, за свою батьківщину і витрачали свій час на читання. Пам'ятайте, що світом керують ті люди, які читають книжки, а не ті, які дивляться телевізор. Всього вам найкращого. Переможемо. Дякую.
шостого грудня дві тисячі двадцять другого року у Харкові попрощалися із дитячим письменником Володимиром Вакуленком. Його тіло було в одній з могил масового поховання в Ізюмі. Учасник Революції Гідності, волонтер та активіст. Він ніколи не приховував своїх переконань. Був досить принциповим. А ще дуже любив дітей, писав для них вірші та казки. З початку повномасштабного вторгнення писав щоденник «Свідчення окупаційного життя». Цей щоденник – остання спроба письменника сказати і бути почутим, бути прочитаним.